А що ти робиш? Не виливай це.
Так а на що воно?
Зараз я покажу тобі нашу. А приготуємо французьку універсальну заправку до салатів. Друзі, беремо розсіл, наливаємо п'ятдесят грам. Додаємо тридцять грам діжонської гірчиці і тридцять грамів меду. Далі, дуже, все дуже просто. Беремо вінчик, перемішуємо це все, дивіться, отак от. Друзі, все перемішали, даємо трішки солі, трішки перцю. І тоненькою цівочкою вливаємо сто п'ятдесят грам олії. Я використовую звичайну соняшникову п'ятдесят на п'ятдесят з оливковою. Замішую і вливаю. І все, друзі, у вас за дві хвилини готовий французький соус вінігрет. Просто прекрасний шовковий соус. Погляньте на цю консистенцію. Ви можете заправляти ним будь-які салати, абсолютно. Можете салат вінігрет спробувати заправити, це просто буде муа, пушка, ракета, я вам серйозно кажу. Навіть просто відварену картоплю холодну, ось отак збризнули, і у вас салатик з картоплі, цибульки покришили. Ммм, красота. Обов'язково, друзі, собі збережіть, а мені поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Готуємо смачно, любі друзі.